Історію успішних випускників презентували в Кіровограді. Це черговий етап проекту про студентів педагогічного університету імені Володимира Винниченка, які досягли успіху. Герої – журналісти, ведучі, спортсмени, науковці, співаки, перекладачі, редактори. Народився проект як дипломна робота, розповідає його авторка Вікторія Сологуб. Ідею дівчині підказала її викладач 3 роки тому. Тоді й відзняли перші ролики про успішних випускників кафедри видавничої справи та редагування. Згодом ініціативу підтримав ректор вишу Олег Семенюк. Так з'явилося ще п'ять історій. Ось тепер в університеті презентували ще три ролики. Цього разу їх героями стали випускники фізико-математичного, історичного та психолого-педагогічного факультетів. Серед них і наш колега, телеведучий каналу «Кіровоград» Володимир Вященко.
Я думаю, що для кожної людини головною метою є в професії це досягти успіхів і ті поставлені цілі, які вона вбачає перед собою, обов'язково їх досягати. Мені дуже приємно, що керівництво університету і, зокрема, факультету, який я закінчив, запропонували мені стати героєм саме даного проекту від факультету педагогіки і психології. І я намагався втілити ось ідею в життя.
Людина, якій належить ідея саме історії успішних випускників, її звати Ірина Анатоліївна Ткаченко. Ще коли я, будучи студентом, вона якби мені запропонувала взятися за цю ідею і зробити дипломну роботу саме на таку тему. Я погодилася, і от реально саме завдяки Ірині Анатоліївні, яка надихала всі ці роки, допомагала, консультувала, власне, і відбувся цей проект.